Ти як, російська дівчинко? Привіт. Напевно, ти за татом сумувала, а я померла в юних десять літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді, ніби лютий звір, він братика мого вбив без жалю, а я тікала, вибігла у двір, але мене замкнули у підвалі. А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою, а в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, вже в твоєї мами. У моїх вушках й досі її крик, який ставав тихіший і тихіший. А потім голос мами просто зник. Її нема, не витримала більш. Її до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався наді мною, а мій татусь застрелений лежав, і кров моя лилася там рікою.
Ти як, російська дівчинко, живеш? А я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш. Тобі подарував його на свято. Мені цікаво, він ночами спить, цілує твою маму, обіймає. Моя матуся вбита я лежить, і він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров, тобі вдягла моє червоне плаття. Твій тато в нас понівечив любов. Тіла дітей він розривав на шмаття. Ну що, російська дівчинко, бувай. Мене знайшли й нарешті поховають. До Бога підіймуся в рай, там янголи на мене вже чекають.